Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про удар в спину Путіна, а також про несподівану відмову для Кремля. Щодо ситуації на фронті, то вона важка, вкрай важка, але контрольована. З одного боку, згідно повідомлень від командування сухопутних військ Зе Се У, якихось стратегічних успіхів зараз у російських окупантів немає. Проте, з іншого боку, згідно останніх зведень від Генштабу Зе Се У, наші захисники продовжують розширювати плацдарм на Херсонському напрямку. В цілому, за минулий тиждень було знищено понад шість тисяч окупантів, а також дев'ятсот п'ятдесят дві одиниці озброєння та військової техніки ворога. А це, на секундочку, більше повноцінної механізованої бригади, і це всього лише за тиждень. І такі втрати, вони точно дуже чутливі для окупантів. Важливо, що сьогодні з'явилося повідомлення від американського видання сі бі ес News, яке написало про те, що у Сполучених Штатах Америки близькі до компромісу з охорони кордону з Мексикою, що відкриє допомогу Україні. За даними видання, після тижнів переговорів за зачиненими дверима, Білий дім і трійка сенаторів можуть оприлюднити угоду вже цього тижня. Коли я побачив цю новину, я одразу звернув увагу на реакції в соціальних мережах, що пишуть люди, як реагують на кількість лайків та інше, і бачу, що ця реакція, вона не така, як очікувалося, і це зрозуміло, тому що це все вже було. Я нагадаю, що подібна новина була ще в грудні минулого року, також в січні, і це вже третій раз. Проте будемо сподіватися, що дійсно вже на цьому тижні буде оприлюднений, можливо, якийсь попередній документ, договір між домовленості республіканцями та демократами, і що буде прийнято Конгресом рішення щодо виділення великого пакету допомоги Україні. Нагадаю, що вчора президент України Зеленський, він робив гучну заяву, що допомога від США, вона дуже важлива і вкрай необхідна вже зараз. Канцлер Німеччини Олаф Шольц сьогодні закликав країни Європейського Союзу посилити допомогу Україні, щоб мир настав швидше. При цьому варто додати, що сьогодні таку заяву, такий заклик з Німеччини зробив не лише канцлер Німеччини Шольц, а й міністр фінансів, який також закликав Захід до більшої підтримки України. Німеччина робить свій внесок, якщо буде потрібно, мобілізується ще більше.
Що тут потрібно сказати і додати? Ми знаємо, що міжнародні ЗМІ писали, що є певні такі дискусії бурхливі в Європейському Союзі, в першу чергу між Німеччиною і Францією, тому що Німеччина вважає, що допомагає більше відносно рівня В В П Україні. Є навіть взаємні якісь певні претензії, була навіть реакція з Фінляндії щодо цього. І, до речі, сьогодні з'явилася новина, повідомлення від заступника міністра оборони України Гаврилюка, що Франція зможе надавати українській армії три тисячі снарядів щомісяця. Звісно, три тисячі снарядів – це не так багато, але потрібно розуміти, що це снаряди великого калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Так от, зважаючи на такі заклики з Німеччини, очікуємо, можливо, на якісь певні рішення від урядів Франції та інших країн. Добре, що є такі дискусії, добре, що лунають такі заклики. І добре, що Німеччина вдвічі збільшила рівень військової допомоги для України цьогоріч. Є ще новина важлива щодо допомоги Україні військової з Греції. Міжнародні ЗМІ повідомляють, що Греція передасть Україні пакет військової допомоги. Що саме не повідомляється, але ЗМІ пишуть, що це будуть радянські системи протиповітряної оборони ТОР, ОСА, С триста, зенітні установки З У двадцять три два, а можливо інші, тому що є хавки у Греції. Тут потрібно одразу сказати, що схоже на те, що Греція таке рішення прийняла після того, як Держдеп США схвалив рішення про продаж Греції сучасних винищувачів п'ятого покоління Еф тридцять п'ять. Відповідно, можливо, є якісь домовленості між адміністрацією Білого дому і урядом Греції, тому очікуємо хороших новин, тому що цей пакет допомоги для України потрібний. Україна виграла війну швидше, якби била по Росії західною зброєю. Це сьогоднішня заява від командуючого військово-морськими силами Збройних сил України. Віце-адмірал Неїжпапа уточнює, що для України потрібен дозвіл на застосування ракет, в першу чергу британських Storm Shadow крилатих ракет, і також, наскільки я розумію, можливо, і аналогічних французьких «Скальп», по території країни-агресора, по важливим об'єктам. На його думку, це б змінило ситуацію, в тому числі на полі бою. Проте, на жаль, поки такого дозволу для України немає. Тому не дивно, що Україна активно розвиває свою ракетну програму, не дивно, що виділяються кошти на розвиток військово-промислового комплексу. І як було заявлено ще минулого року, що в цьому році Україна планує кратно збільшити виробництво і озброєнь, і боєприпасів. Неприємні заяви для України, але, скажімо прямо, що насправді вони й очікувані від деяких лідерів ультраправих партій країн Східної Європи.
Лідер ультраправої партії Угорщини заявив, що претендуватиме на Закарпаття, якщо Україна впаде. Лідер румунської партії зазіхнув на землі України, готовий пожертвувати місцем в НАТО. Він зазіхнув на північну Буковину та південну Бессарабію. Що можна сказати щодо таких заяв? Коли ми бачимо і чуємо такі заяви, то можна привести історичні паралелі, такі аналогії, і тепер стає зрозуміло, чому Україні так важко було втримати державність. Тому що з одного боку зі Сходу постійно йшла агресія, постійно були ці навали, а з іншого боку, коли Україна слабшала, з Заходу були удари. Тому, коли ми чуємо подібні заяви від праворадикальних деяких політиків з країн Східної Європи, то потрібно розуміти це так, що це як прояв, скажімо так, малоімперського шовінізму. А з іншого боку, потрібно розуміти, що зараз не середні віки. І це, по факту, лише вологі мрії цих політиків. Американське видання The Washington Post повідомило, що Росія шукає союзників для підриву Заходу. Одним з найважливіших завдань є створення нового світового порядку. Насправді, ми подібні заяви чули ще восени двадцять першого року, взимку двадцять другого року про новий світовий порядок розповідав Лавров та інше. Але зараз Кремль вкрай зацікавлений в тому, щоб були якісь певні союзники і щоб якось об'єднатися в певну силу. Нехай і неявно, але щоб була така підтримка. І тут потрібно сказати про погані новини для Кремля. І навіть, як пишуть в коментарях, про удар в спину Путіна. Ми бачимо щодо цієї статті The Washington Post, тут така фотографія, де Путін з Сі Цзіньпіном, лідером Китаю. Але зараз у Китайської Народної Республіки є певні проблеми, причому й серйозні. Зокрема, три дні тому в російських ЗМІ повідомили такі заяви експертів, які попередили про масштабні проблеми економіки Китаю. Також є і в виданнях Forbes, в виданнях Bloomberg та інших міжнародних про те, що великі проблеми з фондовим ринком Китаю, про обвал акцій китайських компаній на суму шість трильйонів доларів. шість трильйонів. І що Китай зараз планує направити двісті сімдесят вісім мільярдів доларів на порятунок фондового ринку. Ситуація наступна. Крупні західні компанії, інвестори, вони просто не інвестують кошти в китайські компанії і виводять гроші з Китаю.
І по цій причині відносно нещодавно, кілька тижнів тому, лідер Китаю здійснив візит офіційний в США. Він закликав західних інвесторів не виводити гроші, вкладати, казав про те, що все стабільно та інше, але проблеми для Китаю вони серйозні. І це навіть не в довгостроковій перспективі, а навіть в середньостроковій перспективі. Тому щодо такої прямої підтримки Китаєм Російської Федерації, країни-агресора, то це дуже велике питання. Тому що зараз ситуація економічна для Китаю, вона не дуже добра. Індія. Недарма в соціальних мережах народ пише про удар в спину Росії. ЗМІ повідомляють, в першу чергу американське агентство Reuters, про те, що Індія хоче відмовитися від російської зброї та дистанціюватися від Москви. Щодо зброї я хочу одразу сказати, а потім я нагадаю ще й про нафту. То насправді Російська Федерація, вона багато заробляє на продажу зброї. Є дані з дві тисячі тринадцятого по липень дві тисячі двадцять першого року, згідно статистичних даних з Москви, виявляється, що десь чотирнадцять відсотків доходів – це продаж зброї. І насправді це багато. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році Москва продала зброї на шістдесят чотири мільярди доларів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на п'ятдесят шість, у двадцятому році на тридцять дев'ять, але двадцятий рік це був специфічний рік. Тобто мова йде про десятки мільярдів доларів щороку. А Індія, вона була одним з найбільших покупців російської зброї. А питання тут навіть не в тому, щоб продати зброю. Її потрібно обслуговувати, потрібні снаряди, і це такі довгострокові контракти на дуже багато років. І те, що з'явилася така новина, що Індія хоче відмовитися від російської зброї, дистанціюватися від Москви, це вкрай добре. Тому що, ще раз наголошую, що Індія один з найбільших імпортерів на ринку міжнародному озброєнь. І це точно вкрай неприємна новина для Кремля. Індія зараз робить ставку на зброю зі Сполучених Штатів Америки, з Франції, загалом з країн Заходу. І тут є місце для України, тому що Україна може обслуговувати, у нас є заводи, є потужності, ту зброю, яка виготовлялася в часи Радянського Союзу, яка є на озброєнні у Індії, зокрема ті ж танки Т сімдесят два у великих кількостях, та іншу зброю. І Україна могла б заробляти гроші. Звісно, не зараз, звісно, після нашої перемоги, але це потенційно велика частка на міжнародному ринку озброєнь, зокрема щодо підтримки обслуговування наявних радянських та російських озброєнь у Індії.
Ще неприємна новина для Кремля – це те, що Ангола виганяє Росію з проекту з видобутку алмазів через санкції. І таких неприємних новин ще буде багато, але саме головне – це, звісно, ситуація в Китаї економічна і щодо Індії. А закінчимо цей випуск на такій неприємній для Кремля ноті. У Росії відразу два літаки «Боїнг» не змогли злетіти через несправність двигунів. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.